Я включив Pink Floyd, тому що це була улюблена група Сашка. Він дуже любив цю музику. Ну, така музика спокійна, розумна. У мене таке враження, що він поруч іде. Ну, правда, от я скажу це як на духу. І ми, походу, ще поставимо декілька таких груп, котрі йому подобались. І будемо слухати разом.
Оце, да?
Ні, це оце.
Да, то Денис.
Да, то Деня.
Угу. Моєму сину виповнилося тридцять три роки, і через два дні він загинув. Віддавав себе заради перемоги, заради хлопців. Дуже був справедливий. Пам'ять про нього надає сили жити далі, збиратися ось так з родинами, тому що ти тут в цьому об'єднанні, в цьому колі. Коли збираєшся, ти розумієш, що це люди, які тебе розуміють з першого погляду.